Хочу щось вам показати. Ось дивіться, бальзамін інтерспецифік. Чому він так називається? Тому що це бальзамін, схрещений із новогвінейським бальзаміном і бальзаміном Уоллера. Дуже потужна рослина, от, із величезними квітами і потужною кореневою системою, що дає можливість рослині розвинути дуже широкий, красивий кущ на клумбі. Зараз я вам покажу, чого іменно цей бальзамін потрібно використати на вашій садовій ділянці, тому що рослина дуже потужна за рахунок великої кореневої системи і, відповідно, живлення самої рослини буде дуже тривале таке і дуже ефективне, що дозволяє розвивати наземну частину або корону самої рослини. От дивіться, зверху до низу, тут приблизно десь 50 сантиметрів. От таке коріння в неї, але так як воно в циліндричному тубусі, то воно виходить, начебто сюди воно довге. Але <clears throat> розгалудження цієї кореневої системи, воно приблизно по кроні самого куща. От. Відповідно, у відкритому ґрунті на клумбі ця рослина займає велику площу, і тому її доцільно використовувати, наприклад, для озеленення в парках, або якщо ви хочете зробити собі дуже красиві клумби із монокультури, але в різних кольорах. Так, я думаю, що вам зрозуміло, чому вам потрібна ця рослина, тому що вона цвіте дуже довго, має дуже великі потужні кущі і, відповідно, великі квіти. І тим більше, що вона дуже довго цвіте.